Демонструємо, як встановити балістичний пакет в ер пе ес U-WIN Protect. Першою дією ви маєте розібратися, де йде верхня сторона пакету, де нижня. Ви можете порівняти сам пакет за силуетом з вашим ер пе ес, тобто крила мають бути трошки а, вверх направлені. Розкриваєте ер пе ес, знизу є клапан, котрий фіксується на липучці. Відкрили. Тут ми можемо бачити, що у нас є демпферна подушка і пластик. Пластик ми залишаємо, демпферну подушку витягаємо. Ось, демпфер ми виймаємо. Далі беремо пакет і встановлюємо праве крило. Пакет встановлюється під пластикову вставку, тобто пластикова вставка має бути з зовнішньої сторони, зі сторони, де у вас знаходяться молі. Встановлюємо пакет до кінця правої сторони ер пе ес. Ось таким чином ми бачимо, що він дійшов до краю пояса. Є. Далі можна його розвернути. Ось так згибаємо пакет, йому нічого не буде. І вставляємо другу сторону. Для того, щоб його було легше туди просувати, накриваємо пакет ось цією кришкою. І далі ось таким чином його проштовхуємо. Все. Ми бачимо, що він встановлений. Далі трошки ось так взяти, розрівняти, щоб він розійшовся, щоб у вас не було ніяких складок. І далі закриваємо сам клапан. Трошки беремо цю тканину залишок і ось так завернули. Беремо клапан і фіксуємо на липучку. Ось таким чином, щоб липучка стик в стик фіксувалась, яка частина до жорсткої. Пакет у вас встановлений, можете користуватися. Дякую.